Намет ззовні, комфортне житло всередині. Так говорять про гламурний кемпінг, або ж, як його ще називають, глемпінг. На Рівненщині у Млинові працює перша в Україні компанія з виробництва різного виду глемпів для відпочинку зі зручностями на природі. У будиночках є все від власної міні-кухні на терасі із санвузла до кондиціонерів та WI-FI.
Це є великий туристичний намет, який сертифікований як намет, але при цьому він є великою спорудою модульною, яка дуже швидко встановлюється на будь-якій локації, на будь-якій території. І в першу чергу перед, ну, якби її задача – це відпочинок туристів. В цьому наметі передбачено проживання чотирьох людей. Це велике ліжко сто шістдесят на двісті, тут є ліжка для дітей, а також передбачений зонування, в якому можна розмістити душові кабіни, туалети, повноцінний санвузол.
Через повномасштабну війну розвиток глемпінгу в Україні уповільнився, тож компанія взяла курс на експорт. Наразі глемпи українського виробництва представлені на європейському ринку та найближчим часом планують вийти і на американський.
На сьогоднішній день ми вже розробили і впровадили більше шістнадцяти моделей. І ці шістнадцять моделей насправді є конкурентно спроможні і на ринку, адже ми на сьогоднішній день вже підписали ряд контрактів з Європейським Союзом. Це Франція, це Польща, це Литва. І також на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб вийти на ринок Сполучених Штатів Америки.
Під час повномасштабної війни компанія продовжила розвиватися, отримала державний грант у двісті п'ятдесят тисяч гривень, завдяки чому змогли придбати сировину, а також створили додаткові три робочих місця.
І в мене було чітке розуміння, під що нам потрібно, тому що в нас були вже підписані експортні контракти. А, і нашою ідеєю було заключалось в тому, що е, грант е, ми подавали на те, щоб купити дерево. З цього дерева ми виготовили готові стокові речі. І ці стокові речі, коли ти можеш от, от подарувати і сказати, дивіться, ви купуєте десять палаток, а купіть ще десять гойдалок. Програма хороша, рекомендую. Ми взяли на роботу ще додатково трьох людей і думаємо далі розвиватись.
У Рівненській О В А такі конструкції розглядають як альтернативу пунктам обігріву у разі виникнення необхідності, адже різного роду глемпи – це мобільність, адаптивність та швидкозмінність – те, чого потребує Україна в теперішніх умовах.
Ми розуміємо, що такі конструкції, які можна звести за лічені години, можемо використовувати не тільки як туристичні, як туристична інфраструктура, можемо їх використовувати навіть для прийому В П О, можемо використовувати їх як пункти обігріву. Зокрема, сьогодні з командою спілкувалися про можливість адаптації під пункти обігріву в зимовий період, щоб населення отримало послугу з обігріву, інформаційну послугу, зарядити гаджети. Маємо розгорнути систему таких пунктів обігріву по всій області.
Компанія не тільки сама працює на Рівненщині, а й співпрацює з іншими виробництвами області, на яких виготовляють необхідні комплектуючі для глемпів.
На підприємстві ми бачимо чітку синергію виробника однієї продукції з виробниками супутніх товарів. В В даному приміщенні меблі виготовлені на Млинівщині, е, деякі деталі е, виготовлені з, е, з продукції Сарненщини, е, в Рівному виготовляють. Тобто ми бачимо, що виробництво в Млинові підтягує до себе, мультиплікує виробництво інших е, сусідніх територій. Це дуже важливо.
До двадцять четвертого лютого глемпи користувалися популярністю і в Україні. Компанія реалізувала не один проект у різних областях. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.